Я Титан ТВ Мен. Сьогодні граю Ocean is Home 2, Новий мир і про город. Другий сезон, серія вже 27, це вже день відпочинок. Ось, ми вже відпочиваємо. Це я віддихаю в один день. Ну все, можна вже завершити. З вами був ТВ Мен Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжу. Це вже продовження сліди. Це буде 28 серія. Це буде Медвідь. Все, ми з вами побачимо до 20 вересня. Обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте. Ми вже віддихнули. Все, всім до побачення.
Кузя! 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 И еще один Кузя!
Очень много Кузь.